Привіт тобі, наш постійний глядач!
Бабуся, дідусь, мама і тато.
А ще братик, сестричка і усі, хто разом з вами.
І усі, хто разом з вами. Влаштовуйтесь зручніше.
Сідайте гуртом!
Адже ми розпочинаємо триста вісімдесят шостий випуск дитячого
Інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом».
Разом!
Перша сторінка нашої програми.
Запрошує усіх телеглядачів вирушити у подорож.
До найкрасивішого міста України, поблизу якого є старовинні загадкові кам'яні містечка, будиночки яких схожі на хатинки хобітів.
Місто, де мешкає чимало левів.
І саме там можна відчути запах кави і скуштувати найгарніший і найсмачніший шоколад.
То це ще не все. Мерщій мандрувати Львівщиною.
Завітавши до найкрасивішого історичного міста Львова, ми вирішили відвідати замки Золотої Підкови. Головними об'єктами цього маршруту є замки в Олеську, Підгірцях та Золочеві і вважаються найграндіознішою спадщиною, що залишилися у Галичині. Якщо дивитися на них з висоти, то вони нагадують підкову.
Продовжуємо вивчати свою Україну, пишаємося Україною. Студія «Разом» у Підгірцях.
Підгорецький замок вважається одним із найкрасивіших у Європі з епохи Ренесансу і має найбільшу архітектурну цінність. Його будівля нагадує більш палац, ніж фортецю. До складу цього замку входять палац, обгороджений ровами, валами і парком, а також заїжджий двір. Щоб потрапити на територію замку, потрібно було в'їхати в двір через великі гарні ворота. Підгірці – це унікальна історична спадщина Західної України. Сьогодні сам замок продовжують реставрувати, тому для огляду доступні лише прилеглі території та фасад.
А ще цей замок відомий тим, що саме тут знімали частину фільму «Д'Артаньян та три мушкетери». Говорять, що Підгорецький замок, як і інші старовинні, має своїх привидів та свою цікаву історію.
Підгірці – це те місце, про яке повинен знати кожен українець.
А тепер ми вирушаємо у подорож до Олеського замку.
Олеський замок – один із цікавих замків України. Саме тут народився майбутній король Польщі Ян Третій Собеський. Це місце пережило дуже багато пригод, але воно і досі дарує нам шарм романтики середньовіччя.
Сама історія запрошує нас у гості.
Відреставрована будівля замку зберегла небагато палацової ідентичності, проте роздивитися тут усе одно є що. До речі, ми дізналися, що у стінах замку не один день провів гетьман Богдан Хмельницький.
Цій гарматі не одна сотня років.
Вона і сьогодні здатна захистити наші кордони.
А оце стародавній замковий колодязь. Його приводили у дію люди, які ходили на онтом колесові.
Тож, українці, шануйте те, що належить вам.
Доброго дня! Мене звати пані Олена. Я дуже вітаю всіх, хто до нас приїжджає, і, звичайно, полтавців, отже, у нашому місті Львові. І хочеться побажати, щоб частіше ви до нас приїжджали, адже у нас чудове містечко, чудове е, е, Львівська область, яку можна оглядати, оглядати і оглядати.
Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини, є країни великі й малі, та найкраща з усіх батьківщина. Є багато е, квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та завжди най- е, найкращі серед них ті, що квітнуть у рідному краї. Отже, і я презентую вам свій рідний край, свою е, Львів і свою Львівську область.
Зараз ми знаходимося у місті Жовква. Воно старовинне і красиве.
Містечко Жовква – невеличкий районний центр з багатьма цікавими пам'ятками сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Воно унікальне українське місто, яке налічує понад чотири століття. Жовква – це музей під відкритим небом, який приховує свою легенду. Саме там можна милуватися красою стародавніх замків, храмів, монастирів, житлових будинків, мальовничою ринковою площею.
Слава Україні!
Львів вражає красою, гостинністю, неповторною атмосферою і унікальністю. У місті знаходиться найбільша кількість пам'яток архітектури серед усіх українських міст. У Львові багато європейських стилів та напрямків, які відповідають різним історичним епохам.
Ми другий день у Львові, враження незабутні. А, насправді місто дуже казкове, хочеться його пізнавати і пізнавати. А, хочеться сказати, що е, хотілося б мені тут жити, бо тут просто архітектура старовинна. А, і навіть якщо дивишся, просто ходиш, гуляєш, то таке відчуття, що ти за кордоном в Європі і в інших країнах.
Ми знаходимося біля першого друкаря. Цю площу якраз ще називають Друкарською або ще називають площею Івана Федоровича. Ми знаходимося в будинку Гаррі Поттера, як ми його називаємо в простонароді, а взагалі правильна назва «Дім легенд». Все, що пов'язано з Карлсоном, літаючі автомобілі, сажотрус, який на четвертому поверсі сидить в будинку, збирає монетки щастя. Так що хто потрапить туди в капелюшок монеткою, значить щастя йому точно, як кажуть, щастя в кармані.
До речі, пам'ятник сажотрусу знаходиться на даху одного з будинків. Кожен турист має можливість туди завітати і потерти гудзик самому дідусеві сажотрусу та загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться. Це майстерня для ласунів. Уявіть, що всі ці вироби виготовлені з карамелі.
Ви прийшли в одну з найстаріших міських аптек, яка називається «Під угорською короною». Дата заснування цієї аптеки тисяча сімсот сімдесят другий рік. І заснував цю аптеку в тому далекому часі француз за походженням Олександр Лоншан де Бальє.
Я дуже-дуже старий аптекар, і надходить час комусь передати мої знання. Може, вам? Професія аптекаря у Львові була у великій пошані. Ще з того часу, як з'явилася перша львівська аптека у тисяча двісті сімдесятому році при Домініканському монастирі. Її заснувала дружина князя Лева Даниловича Констанція.
Даша, а ти чула, що в Ефіопії жінки витягують собі губи? Якось так. І вважається, що це модно.
А я чула, що в якомусь племені поблизу Таїланду модна та жінка, у якої найдовша і найтонша шия.
Який жах! Добре, що наші дівчата до цього не дійшли.
Так, пропоную завітати на український конкурс краси і пересвідчитися, що наші дівчата та хлопці найгарніші.
Тоді увага на екран.
Нещодавно у Полтаві відбувся дитячий конкурс краси «Я найшоколадніша» та «Принц шоколаду». Хлопчики та дівчата виходили на подіум у яскравих нарядах, показували свою красу. А ще юні моделі підготували солоденькі візитівки та творчі номери.
Я ходжу в модельне агентство один рік. Я хочу подивитися, як діти, які ходять довго, як вони, ну, який він, в них характер, як вони переживають за цей конкурс.
Наша визитка, визитная карточка «Я самая шоколадная» и «Принц шоколада». Очень позитивный, добрый конкурс для детей. Причем, с- что самое интересное, в этом конкурсе принимают участие детки, начиная, ну, буквально с шести месяцев и до шестнадцати лет.
Щоб виграти в цьому конкурсі, треба працювати.
Найбільше я сьогодні боюсь образити дітей, тому що коли я дивлюся на дитячі сльози, зрозуміло, що їх приводять, батьки їм кажуть, що це конкурс і всі вони найкращі, але коли починається оця йти сльоза, все, ти думаєш, що щось ти неправильно зробив.
Модель повинна бути вихована, щоб в неї був, щоб вона була добра і щоб вона ніколи не переж... не хвилювалась.
Будет а, два гран-при, а, «Королева шоколада» и «Принц шоколада».
Я бажаю всім учасницям, якщо вони програють, щоб вони не розстраювали, не розстраювалися, а виграли в другому, в іншому конкурсі.
Что конкурс здесь, слыхала я. С Конго пришла сюда, друзья. Уж очень вкусно все звучит. На подиум здесь путь лежит. По паспорту я Ангелинка. В три дэ сама себе картинка. Мне от роду двенадцать лет. Для вас такой с меня портрет. Я все вам рассказала сладко. Приветствие прошло ведь гладко. Я ж самая отпадная принцесса шоколадная.
В місті я живу Полтава, вона квітуча та яскрава. дванадцять років вже мені, та все неначе у вісні. Я на піаніно граю, та у хорі я співаю. Спорт я також полюбляю, та про школу моделей не забуваю.
Я займаюся бально-спортивними танцями і також ходжу в циркову студію. Моя мрія стати журналістом. Бажаю всім приємного вечора. Дякую.
На рідній полтавській землі я люблю кожну квіточку в полі, і струмок, що до річки біжить, і високі до неба тополі, і чисту-чисту небесну блакить. У маленькі свої долоньки я промінчики сонця ловлю. Україну мою рідну неньку я всім своїм серцем люблю.
А тим часом журі уважно переглядали вихід кожного учасника, щоб потім обрати переможця. До речі, щодо нагород, то королева та принц шоколаду співпрацюватимуть з найкращими фотографами, і їхні фотокартки потраплять до наймоднішого дитячого журналу.
Від такої шоколадної назви мені аж їсти захотілося.
Так, і я знаю, що робити. Треба наших ласунчиків запросити.
І попросити їх приготувати щось смачненьке.
Ну все, переносимось до рубрики «Ласунчик».
Ласунчик.
Привіт, привіт! І з вами рубрика Ласунчик.
Ласунчик! І сьогодні ми будемо готувати десерт солодких паличок, якщо ми вас зацікавили. Тож слідкуйте уважно і не перемикайте.
Нам потрібно три пачки солодких паличок.
Ми їх висипемо до глибокої тарілки.
А ще нам потрібно згущене варене молоко.
Та декілька ложок вершкового масла. Згущене молоко перемішане, додамо їх до наших паличок. Перемішаємо палички зі згущеним молоком.
Аліна палички перемішала, а тепер я візьму фольгу і роздроблю на ній печиво.
А зараз я туди викладу палички.
А тепер робимо ковбаску.
Тож наше майбутнє печиво ми відправляємо в холодильник. І почекаємо хвилин тридцять. Тож півгодини минуло, давайте зазирнемо в наш холодильник і подивимося на наше печиво.
Тож яке наше печиво?
Давайте його скуштуємо.
Тож готуйте разом з нами, готуйте як ми.
Готуйте так, як це роблять справжні ласуни. Смачного!
Смачного!
У місті Львові побували.
На показ мод завітали.
Смачненьку страву приготували.
Настав час завершувати триста вісімдесят шостий випуск дитячого
інформаційно-пізнавального тележурналу
«Разом! Бувайте і не забувайте!
Ми лише тоді щось варті, коли ми разом. Ми дружні і сильні, коли ми гуртом.
Бо нас поєднала програма «Разом».
Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Лтаві. У поєднанні гарний результат. Єднаємо ми дорослих і малят. Для вас теплом засвітимо екран. Добрий ранок, і добрий вечір говоримо вам.
добрий день
Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Надійно з'єднало на слово разом.
Ми не поодинці, ми всюди гуртом.
Рука у руці, ми навчились дружити. Сьогодні без Лтави не можемо жити. Для вас тепло засвітимо екран. Привітне слово.